Пір картина перед очима це як я намагаюся підвестися з колін, загасити своє обличчя. Що відбувалося 15 березня? Видно, ось на цих кадрах. Усім караулам рятувальники шостої частини виїхали одразу ж після вибуху. Росіяни вдарили по рекреаційній зоні. Було багато постраждалих. Згадує Артем. Щойно рятувальники дісталися місця трагедії. Росіяни нанесли повторний удар. На місці одразу ж загинув водій-рятувальник Денис Колесніков. На наступний день у лікарні його колега Віталій Алимов. Були як, от, як чесно, як старші брати. Ну, Сім'я, караул. От. Денис Віталік. Вони взагалі жили в одному так сказати, районі. От вони приїжджали разом завжди. Вони були як я вам так скажу, як пазл. Тяжко уявити їх без ну караул без них. Усі, кому вдалося тоді вижити, дістали численні осколкові поранення та опіки. Попри це, продовжували рятувати людей та одне одного. Потім ми вже повернулися в те пекло, було, ну, якщо чесно, дуже страшно повертатися тоді, тому що ми розуміли, що є велика ймовірність того, що ми можемо не повернутися. Та думка, що там залишились наші хлопці, ну, як можна десь йти ховатися, якщо ми разом приїхали, ну, разом ми одна сім'я. Троє рятувальників досі перебувають у шпиталі ще стільки ж на амбулаторному лікуванні. Серед них і Олександр чоловіку витягли уламки стіла. Від взриву, від вибуху, від контузії. Я зовсім взагалі нічого не чув не на прави, не ліве. Тільки у лікарні вже трішки пробило праве ухо. Я щось понимав, розумів, бо мене питали багато розі задавали хто я, звідки на той, на той час я просто не понимав, хто. я. Як мене звати, і хто все що я пам'ятав? Це я казав, що шосте де перше. на стан здоров'я, рятувальники кажуть, найтяжче дається зовсім не фізичний біль. З чим тяжко це, звісно, моральний стан е психологічний, тому що часто згадуєш побратимів, яких вже нема. при вигляді цих автівок, при вигляді цих е е таких пошкоджень. У мене зразу флешбеки з того дня, і в мене тяжко стає морально. Також тільки починається повітряна тривога, чи десь чути якісь вибухи, в мене зразу мурашки по шкірі. Рятувальники працюють із психологами а після лікування пройдуть реабілітацію. І, хоча за нормами під час повітряної тривоги рятувальники мають бути в укритті, вони і далі їдуть на допомогу людям. Не можуть рятувальники бути в бомбосховищі, бути в укритті тоді, коли під завалами знаходяться люди, коли люди кричать і просять про допомогу. Один з рятувальників того самого караулу шостої пожежно-рятувальної частини вже вийшов на роботу. Усі інші також чекають якнайшвидшого повернення на службу. Ціль тільки пов і <продук> Олександра <продук> Ченкова Євген Рапенько фактейсі тіві єдині новини.